Три міфи. Значить, міф перший, що з першого січня цей закон набуде чинності, з першого січня всі, хто приймають участь у ринку віртуальних активів, мають платити податки. Це міф. Чому? Цим законопроектом передбачено, це якщо він буде проголосований і прийнятий, і підписаний президентом. Ми розуміємо, що це процедура, яка може зайняти як мінімум, ну, пару місяців. Да? У нас вже шосте грудня на вулиці, тобто, скоріш за все, в цьому році е- я не впевнена, що за цей закон встигнуть проголосувати, і він пройде два голосування, дойде до президента, і президент або накладе вето, або не накладе вето, або поверне його зі своїм підписом, да, або не кладе вето. Я не думаю, що до кінця року ця процедура реалізується. Але якщо уявити, що навіть так може бути, і в цьому році ця процедура формально буде завершена по прийняттю цього законопроекту в цілому і підпис президента, то в ньому є в перехідних положеннях вказано, що цей закон набуде чинності через шість місяців з дня його опублікування. Тобто, якщо навіть в цьому році закон встигне пройти два голосування, дойти до президента, повернутися з підписом президента, його опублікують, хоча я в це не вірю, я думаю, що на це піде десь пару місяців, але умовно уявімо, якщо ем, все-таки встигне законопроект пройти цей шлях, то він набуде чинності через шість місяців з дня опублікування. Тобто не раніше червня він набуде е, своєї чинності через шість місяців з дня опублікування. Це за умови, якщо він в цьому році встигне пройти всі ці процедури. Якщо не встигне, він там завершить свої процедури до лютого, до березня, звідти ми відраховуємо шість місяців. Тобто з першого січня е, щось комусь робити, платити податки точно не потрібно буде, да, бо не встигне закон набрати чинності, бо він набирає чинності. Ну, зараз в тій редакції законопроект, як є, згідно цієї редакції, він набуде чинності через шість місяців з дня опублікування. Тобто фізично він не встигне набути чинності з першого січня. Це міф перший. Міф другий. Це те, що ставки податку вісімнадцять відсотків, а податок на доходи фізичних осіб і півтора відсотка. Будуть застосовуватися такі ставки. Це також міф. Чому? Тому що законодавець, цьому, але ж я наголошую, що це законопроект, в якій редакції він буде проголосований, ми не знаємо. Що пропонує законодавець в цьому законопроекті? Буде два пільгових періоди. З дня набрання чинності цього закону буде перший пільговий період в три роки. І впродовж трьох років ті гравці, які приймають участь у ринку віртуальних активів, будуть платити податки з доходу п'ять відсотків.
Далі наступні п'ять років дев'ять відсотків. Після цього вісімнадцять відсотків. Тобто ми матимемо цілих вісім років пільгового періоду. п'ять спочатку три роки, наступні п'ять дев'ять, після того вісімнадцять. За ці вісім років ми розуміємо, що зможе змінитися законодавство, можливо, будуть інші процедури, але поки так. Єдине, кого це стосується, це стосується тих, у кого чистий прибуток буде, не, не буде більш ніж сім мільйона гривень. Ну, як на мене, сім мільйонів гривень більш ніж достатньо, мені було б достатньо. <laughs> Не знаю, як вам. До речі, цікаво, от, хто нас слухає сьогодні, чи є ті, у кого чистий дохід більш ніж сім мільйонів гривень з ринку віртуальних активів. От, це буде стосуватися лише тих, у кого сума інвестиційного прибутку не буде перевищувати сім мільйонів гривень. Далі, що таке інвестиційний прибуток? Як цей закон працює, його логіка? Ви придбали, наприклад, біткоін за тисячу доларів, умовно, да? Він зараз інші кошти, кошти коштує, але умовно. І продали його за дві тисячі доларів. То оподатковуватися будуть не дві, а тисяча, тобто ваш інвестиційний прибуток. У нас є витрати на придбання віртуального активу, ми його продали і якусь частину коштів заробили. Те, що ми заробили, те, що ми заробили, це є інвестиційний прибуток, і саме він буде оподатковуватись, чистий інвестиційний прибуток. Тобто ми отримали дохід дві тисячі, відняли витрати тисячу, отримали інвестиційний прибуток тисячу і тисячу оподаткували. Оцей чистий інвестиційний прибуток, якщо за рік склав не більше семи мільйонів гривень, тобто менше семи мільйонів гривень, то перші три роки такий інвестиційний прибуток, тобто чистий прибуток, буде оподатковуватися п'ять відсотків, наступні п'ять років дев'ять відсотків, і після трьох років, після цих п'яти років далі вісімнадцять відсотків. Не забуваємо, що при будь-якій ставці ми будемо платити військовий збір. Тобто п'ять плюс півтора – це шість з половиною, далі дев'ять плюс півтора – це десять з половиною, і далі вісімнадцять плюс півтора – це дев'ятнадцять з половиною. Тобто ставка податку, вісім, другий міф, ставка податку вісімнадцять і півтора, вона має місце бути, вона є, це загальна ставка податку. Тобто зараз у нас за законодавством фізичні особи, які мають дохід, який не є підприємницьким, вони сплачують загальний податок вісімнадцять плюс півтора, військовий збір, вісімнадцять податок на доходи фізичних осіб і півтора військовий збір. Для ринку віртуальних активів, для тих, хто матиме дохід з ринку криптовалют, Для них пільгові, пільгові ставки. Як на мене, це дуже комфортні ставки порівняні з вісімнадцяти і ще такий пільговий період три і п'ять років, загалом вісім років, як на мене, дуже комфортні умови. Законодавець пропонує. Чому так законодавець пропонує? Для того, щоб був період, впродовж якого ті, хто приймають участь у ринку віртуальних активів, мали би змогу адаптуватися під зміни, не лякалися їх і виходили з тіні. Виходили з тіні, декларували доходи і платили податки. Тобто такий пільговий період буде аж вісім років, ну це зараз так, да, побачимо, як буде прийнятий закон. Тому, коли я готувалася до сьогоднішньої зустрічі з вами, мені було цікаво, що говорять, і я на YouTube дивилася відеоролики, і статті читала. І мене трошки засмутило те, що а, в деяких навіть заголовки а, в статтях є вісімнадцять плюс півтора, вісімнадцять плюс півтора. Насправді це не є чесним, а, такі маніпулятивні заголовки використовувати і лякати людей, відлякувати, да, тому що це буде сприяти тому, що ринок буде заходити в тінь, він не буде виходити. Однак законодавець, як на мене, пропонує досить гнучкий механізм виходу з тіні, досить комфортний, безболісний, step by step. От, і е, такі е, маніпулятивні заголовки, вони лише е, будуть впливати на те, що ринок буде більше заходити в тінь, е, і, власне, лякати, так, лякати потенційних тих, хто готовий вийти з тіні. От, тому добре, що у нас такі зустрічі відбуваються, дає можливість роз'яснити. Да? Тобто міф перший з першого січня набуде чинності, не набуде чинності з першого січня, технічно неможливо. Міф другий, ставки податку вісімнадцять плюс півтора, несправедливі такі заголовки, тому що є пільговий період п'ять-дев'ять, після вісьми років вісімнадцять. Однак це стосується лише тих, у кого інвестиційний дохід, я вже пояснила, що це, це чистий прибуток, не більш ніж сім мільйонів гривень. Далі, міф третій. Мене ніхто не побачить. Обговорюють зараз і на форумах, і деякі експерти в відеороликах, що Україна технічно не зможе проконтролювати. Я хочу акцентувати тут на в цьому міфі такі три акценти. Перше, це якщо у нас не буде відбуватися виходу ринку з тіні, Україні ніщо не заважає піти за прикладом деяких європейських країн і заборонити діяльність, і заборонити представлення, заборонити рекламу і так далі деяких бірж, так, деяких бірж, які присутні сьогодні на ринку, як це зробила, зробили деякі країни Європи. Ну, починають робити. Деякі зробили, деякі починають робити.
Що ми побачили в жовтні, в листопаді? Те, що банки почали масово відмовляти клієнтам в обслуговуванні, блокувати рахунки і не продовжувати співпрацю з клієнтами, які, зокрема, це ті клієнти були, де по транзакціям було видно, що це надходження з віртуальних активів за результатом діяльності з віртуальними активами. Чому і далі така ситуація буде продовжуватися, тобто банки будуть відмовляти. Банки будуть відмовляти, тому що вони не бачать джерела походження коштів, і за цією формальною ознакою, за цією формальною ознакою банки можуть відмовляти. Да? Тобто тут ті, хто будуть думати, що мене ніхто не побачить, я як був в тіні, так і буду в тіні. А які є ризики? Є ризики того, що вас, вам будуть відмовляти банки в обслуговуванні, так? Це перший ризик. І другий ризик – це те, що може відбутися розкриття інформації, і ми маємо сьогодні приклади, коли НАЗК домовлялися з деякими біржами про обмін інформацією. Деякі державні органи України ведуть перемовини, домовляються про обмін інформацією з біржами, так? Тобто ми можемо мати такий обмін. І я думаю, що в цьому контексті робота України продовжиться для того, щоб з міжнародними, тобто не з українськими, з українськими все просто, ну, не все просто, але простіше, да? А дуже складно з біржами, які не є резидентами України, які є іноземними, Україна не має на них впливу, однак Україна може з ними домовлятися. Домовлятися про обмін даними. Тобто тут, на мій погляд, як буде Україна рухатись для того, щоб все-таки стимулювати ринок, да, виходити з тіні, які такі примусові заходи будуть, це відмовляння банкам в обслуговуванні клієнтів, і друге, це Україна буде домовлятися з біржами про розкриття інформації.